Безшовні трусики-сліпи. Я, знаєш, про що думала сьогодні? Що насправді безшовні трусики піднімають енні психологічні а, питання.
Ого, це як?
<laughs> Дуже часто жінки не впевнені в собі саме через свій зовнішній вигляд. І насправді, що перетворюють, як би це пояснити, типу людські стандарти є якісь певні, да? І жінки постійно намагаються в ці людські стандарти відповідати, да, цим людським стандартам.
Угу. Відповідати.
А, і навіть якщо ми говоримо про білизну, а, це саме таке із одягу, напевно, саме інтимне і те, про що якби ми, з чим ми стол, спонукаємося кожного дня. Коли жінка одягає якісь, якусь білизну, в якій вона не впевнена на сто відсотків, це заставляє цю жінку кожні п'ять хвилин, реально, вибач за слово, вибачте за слово, думати, як виглядає твій зад. Це наче грубо звучить, але, блін, це, це так і є. Якщо ти одягаєш незручну для себе білизну, або ти думаєш, що вона якось, ти не впевнена в ній, все, просто, одним словом, ти не впевнена в своїй білизні, ти коли йдеш, ти постійно думаєш про те, як ти виглядаєш, особливо позаду. Чи в тебе нічого не видно, чи в тебе нічого не стирчить, як виглядає, як виглядають твої стегна. Ну, таке реально часто буває, і це про психологічний контроль себе.
Так, так. Звісно.
І причому контроль не в тому напрямку, в якому він би мав бути. Тому що замість того, щоб думати про якісь, ну, якби, важливі теми, які тебе, ну, нагальні питання, які там в тебе є на теперішній момент, ти реально думаєш, як виглядає твій зад, і ти думаєш, що чи не виглядаю я вульгарно, чи не виглядаю я не ідеально, чи не виглядаю я так, так, так. Це реальні проблеми просто через те, що дівчата через різні причини не можуть підібрати собі нормальну, зручну і комфортну білизну. Про цей набір. От я тобі намагалася оце от пояснити, цю психологію, якби, от цього моменту. Що ти можеш сказати уже по висновку про цей набір?
Можу сказати те, що цей набір значно вирішує ту проблему, про яку ти сказала. Тобто він, він коригує класну фігуру, він безшовний. Тобто дійсно не буде перетискати, не буде просвічуватись, не буде видно, що ви взагалі, якщо чесно, в білизні. Тобто, ну, як друга шкіра лягає. Попереду у нас таке гарне мереживо, позаду його нема.
Це важливо насправді, тому що, знаєш, безшовні трусики, да, вони вирішують, вони реально вирішують цю проблему, що все, ти їх одягаєш, це твоя друга шкіра, ти, ти відчуваєш себе комфортно, ти не думаєш про те, як ти виглядаєш, бо ти впевнена, що в цих трусиках а, нічого не буде видно, але а, ось це мереживо, воно класно, що воно є, тому що, знаєш, це, мені здається, такі трусики – це поєднання і комфорту, і жіночності, да, краси, тому що все одно ми підбираємо, знаєш, є така тема, жінки підбирають білизну під певні випадки.
І жіночність.
На побачення мереживо, там, в критичні дні там, зручні там, сліпи, там під сукню стрінги і так далі, і так далі. Але в цих трусиках реально є класне поєднання, що тобі не потрібно думати або про вибирати між комфортом і стилем. Тобі якби в цих трусиках є все поєднано. І мереживо, гарний дизайн, приємна якість, це, до речі, бавовна натуральна дев'яносто п'ять відсотків і п'ять відсотків еластану.
Еластан.
Та, тому вони і не будуть викликати алергічних реакцій або подразнень шкіри. Тому вони поєднують в собі абсолютно все. Розмірна сітка.
Від M до чотирьох ікс ель. Є як і в звичайних розмірах, так і в більших розмірах плюс сайз від двох до чотирьох ікс ель.
Наші клієнти нам завжди дякують за наші розмірні сітки, тому що кожна жінка, неважливо якого вона віку та розміру, може собі дозволити виглядати гарно та почувати себе комфортно. Тому е, цей набір є зараз в наявності, його прошлу партію розкупили під ноль, я щось таке пам'ятаю, да?
Так, так, було таке.
Е, дуже швидко, причому розкупили. Вона буквально приїхала, через дня чотири-п'ять їх вже не було, тому е, писало нам багато дівчат. Дівчата знову є в наявності, але також швидко розкуповують, тому якщо бажаєте замовити, можете зробити замовлення на будь-якій соціальній платформі. Сайт, Інстаграм, Тікток або інші якісь платформи. Вам менеджери допоможуть підібрати е, розмір якісно і саме під вас.